Усім привіт-привіт! І сьогодні я покажу, в які ігри потрібно вам зіграти з другом подругою. Ну і перша гра — це острови. Зараз там буде назва. Тут потрібно збирати ось такі ось, не знаю, якісь фрукти чи що. І ось тут ви бачите, як я граю. Тут потрібно з острова на острів переходити, і поки біле, то ви можете ходити по ньому, а коли вже інше, ну отаке, блакитненьке, то не можна, бо ви помрете. Тут на кожному мостику є якесь випробування. Наприклад, тут ось бачите така крутілка. Тут пальма, на якій можна дістати гроші наші. Он острів взагалі зник. На моєму острові ось телепорталка. І на інших островах також там є багато всього. Дуже цікава гра, але є один мінус, що якщо ти помреш, то будеш довго дуже чекати, щоб грати знову. А так ця гра дуже весела. Ось бачите, як я померла. Так. До речі, тут ще є паркур, який неможливо пройти з першого разу. Але його можливо пройти, тому що я його вже три рази проходила. Тут ще можна лазити по горам та шукати оці наші гроші. Отак. Наступна гра «Не натискай кнопку». І, на жаль, ця гра не набрала такої популярності, як Ліфт весілля, але вона теж дуже весела. Тут є різні випробування, такі раунди, і там якась дівчинка з ковром. Ось, наприклад, тут потрібно перебратися через мост, поки він не впав. А у мене щось зависло, і я впала. Тут є ось гра в кальмара Акула. I wanna live, wanna live, if my name. Цікаво. Ось тут мене, типу, НЛО садить кудись. Aliens. І ось я коли доїжджаю, я вбиваюсь. Тут, наприклад, ми стали динозаврами. Ось. А тут нам потрібно стати на кнопку, тому що нас стискають червоні стіни. <gasps> Хтось щось кинув. Так, до речі, тут можна всяке таке купляти. Тут нам потрібно було забрати.